Привіт, друзі! Мене звати Саша Каштан, я психологиня, сексологиня та авторка книги про емоційне вигорання «Назустріч щастю, знявши підбори». Я вас рада вітати на своєму каналі. Чого бояться нарциси? 7 речей, які лякають їх до глибини душі. Якщо вам цікаво, чого саме бояться нарциси, дивіться це відео до кінця. І перш ніж я почну, поставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на мій канал. Страх перший. Нарциси бояться бути покинутими чи відкинутими. Саме тому вони лютують і намагаються вас покарати, якщо ви робите спроби від них піти. Коли ви відкидаєте нарциса, то цим відкидаєте його фальшивий образ, який він так старанно створював, щоби справити на вас враження. Якщо ж ви не приймаєте цей образ, то цим ставите під питання причину існування нарциса. Його справжнє «я» вже втрачено, а маска не може жити самостійно, тому йому потрібна увага та схвалення оточуючих, якими нарцис харчується як вампір. Коли ви відкидаєте нарциса, то залишайте його віч-навіч із власною порожнечою, яка лякає його, як ніщо інше. Він буде боротися до останнього, щоб цього уникнути, і в процесі може завдати вам шкоди. Страх другий – коли з них сміються. У нарцисів геть відсутнє почуття гумору, проте вони можуть жорстоко сміятися з вас, якщо, наприклад, ви невдало впадете і травмуєте ногу, або глузувати з проблем інших людей, оскільки нарциси не вміють співпереживати. Особливо їх тішать ті ситуації, в яких вони самі створили проблеми іншим людям. Не забувайте, що для нарциса ви не справжня людина, а просто об'єкт. Нарциси неймовірно чутливі, але це не поширюється ні на кого іншого, крім них самих. Та особа, яку нарциси показують навколишньому світу і яку вони постійно потрібно підтримувати, насправді фальшива. І тому їх так сильно ображають жарти та глузування на їхню адресу. Страх третій – неповага.
Нікому не подобається неповажне ставлення, але от нарцисів воно просто жахає. Вони постійно про це переживають і бачать неповагу там, де її не існує. Знов-таки, все зводиться до фальшивого образу, який нарцису потрібно підтримувати. Коли ви зневажливо ставитеся до нього, то цим ніби проколюєте його повітряну кулю, і йому здається, що він скоро помре. Щоб уникнути цього, нарцис готовий використовувати будь-яку захисну техніку зі свого арсеналу. Газлайтинг, гнів, ігнорування, брехня, заперечення, фабрикація та фальшива симпатія. Нарцис готовий на все, щоб йому не довелося визнавати жорстоку правду і миритися з тим, що він втратив своє справжнє я. Страх четвертий – ігнорування. Тут все просто. Коли ви ігноруєте нарциса, то нічим не живите його его. А без цього він починає гинути повільною і болісною смертю. Або йому так здається. Саме тому багато нарцисів швидше віддадуть перевагу, щоб їх ненавиділи, але в жодному разі не ігнорували. Ненависть – це, як і раніше, увага. І вона говорить про те, що існування нарциса визнають. Коли ви ігноруєте нарциса, для нього це схоже на вбивство. Без вашої уваги він наче перестає існувати. Страх п'ятий – викриття. Якщо ви називаєте нарциса аб'юзером, то швидше за все дуже розлютите його. Він може відкрито показувати свою лють або ж ігнорувати вас чи використовувати газлайтинг. Нарцисам не подобається, коли на них покладають відповідальність за їхнє огидне ставлення до оточуючих, адже це означає, що вони не ідеальні. Також це означає, що їм доведеться визнати чужу людяність, а нарциси на це просто не здатні. На підсвідомому рівні вони розуміють, що самі не ідеальні і тому проєктують власні комплекси на оточуючих. Нарцис може звинуватити вас у тому, що це ви поводитеся як нарцис. Також він може просто налаштувати проти вас оточуючих, тим самим перетворивши їх на своїх маріонеток. Нарцис може звинуватити вас у помилках, які сам і зробив, і при цьому всі повірять йому, а не вам. Вам почне здаватися, що ви втрачаєте зв'язок із реальністю.
Свідомо та підсвідомо нарцис бреше, таким чином створюючи захисний механізм, щоб ніхто не зміг вивести його на чисту воду та дізнатися, що він далеко не ідеальний. Коли нарциса змушують визнати свої недоліки, то тим самим роблять його вразливим, а вразливість сильно його лякає. Він готовий звинуватити оточуючих у чому завгодно, аби самому не відчувати почуття сорому. Страх шостий. Молодость, що йде, і успіх. Чим старші стають нарциси, тим гірше вони починають поводитися. Деякі з них все ж таки змінюються на краще, але це швидше виняток із правил. В переконаннях нарциса старіння тягне за собою втрату привабливості, кар'єри, здоров'я, часом платоспроможності і, можливо, навіть чоловіка або дружини, які, до речі, часто підживлюють нарцисів. Деякі нарциси настільки зациклені на своїй зовнішності та здоров'ї, що не можуть налагодити інші аспекти свого життя, на які вони могли б спертися, коли втратять ці два фактори. Вони не здатні на любов, дружбу та прихильність. А коли людина проводить своє життя, зациклюючись на одній лише зовнішності, що ж у неї залишається, коли з віком вона її втрачає? Нарциса, які зациклені на своїх інтелектуальних здібностях чи бізнесі, вдається протриматися трішечки довше, але з віком їхній розум стає вже не таким ясним і їм доводиться дедалі менше працювати. Вихід на пенсію – це величезний удар для нарциса, чиє існування повністю ґрунтується на його кар'єрі. Що ж у нього тоді залишається? Нарцис втрачає те, що його весь цей час підживлювало, і він починає зриватися на оточуючих. Саме тому нарциси в старості часто стають особливо злими та буркотливими. Страх сьомий – смерть. Усі нарциси страшенно бояться смерті. Глибоко всередині вони усвідомлюють, як погано ставилися до оточуючих і бояться, що після смерті їм доведеться відповісти за це. Є багато нарцисів, які на старість стрімко зацікавилися духовними аспектами життя або стали релігійними.
Так вони намагаються уникнути відповідальності за все зло, яке завдали оточуючим. Друзі, напишіть у коментарях, чи зустрічалися у вашому житті нарцистичні люди. Бережіть себе та своє ментальне здоров'я. Дякую вам за цікавість до мого каналу. Підписуйтесь також на мою сторінку в Instagram і приходьте на мої консультації онлайн. 10% від консультацій я перераховую на допомогу ЗСУ. До нових зустрічей у моїх нових відео. Па-па-па-па!